Індокитай – така далека і незвична нам земля, але разом з тим це була одна з найважливіших складових імперії, такої близької нам Франції. Як французи підкорили Південно-Східну Азію та нащо їм це? Про це буде наша коротенька розмова. Французькі відносини з Індокитаєм розпочалися ще у 17 столітті з місії єзуїта отця Олександра де Рода до В'єтнаму в 1624 році. Та до 1650 року зміг обернути до християнства більше 100 тисяч людей, що пов'язало В'єтнам, а отже й Індокитай з Францією на подальші 3 століття. Французька колоніальна імперія була активно задіяна у В'єтнамі в 19 столітті. Часто французьке втручання здійснювалось з метою захисту роботи Паризького товариства і місій в країні. Зі свого боку, правляча династія Нгуєн дедалі частіше вбачала в католицьких місіонерах політичну загрозу. У 1858 році короткий період об'єднання під владою династії Нгуєн закінчився успішним нападом на Туран, сучасний Дананг, французького адмірала Шарля Ріго де Генуї за наказом Наполеона III. 5 червня 1862 року в'єтнамці поступилися і підписали Сайгонський мирний договір, за яким погодились легалізувати вільне сповідування католицької релігії, відкрити торгівлю в дельті Меконгу і в трьох портах у гирлі Червоної річки на півночі В'єтнаму, передати Франції провінції Бінхоа, Джіадінь, Джінтінь, а також острови Пуло-Кондор і виплатити репарації еквівалентні 1 мільйону доларів. У 1864 році вище згадані три провінції, що відійшли до Франції, були офіційно конституйовані як французька колонія Кочинчина. Потім, у 1867 році, французькі війська змусили в'єтнамців здати ще три провінції – Чауджок, Хатинь і В'єнлонг. З цими трьома приєднаннями весь південний В'єтнам і дельта Меконгу опинилися під французьким контролем. На рахунок ще одної країни складової Індокитаю – Камбоджі, то її король у 1863 році звернувся з проханням про встановлення французького протекторату над своєю країною. У 1867 році Сіам відмовився від сюзеренітету над Камбоджею і офіційно визнав французький протекторат 1863 року над Камбоджею в обмін на контроль над деякими провінціями. Франція отримала контроль над рештою території Північного В'єтнаму після перемоги над Китаєм у китайсько-французькій війні 1884-85 років. Французький Індокитай був утворений 17 жовтня 1887 року з Анаму, Тонкіна, Кочинчини, які разом утворюють сучасний В'єтнам, та королівства Камбоджа. Лаос був доданий після франко-сіамської кризи 1893 року.
Ця федерація проіснувала до 21 липня 1954 року. У чотирьох протекторатах французи формально залишили при владі місцевих правителів, які були імператорами В'єтнаму, королями Камбоджі та королями Луангпрабангу, але фактично зібрали всю владу у своїх руках, а місцеві правителі діяли лише як фігури. Французький Індокитай був визначений французьким урядом як колонія економічної експлуатації (colonie d'exploitation). Фінансування колоніального уряду відбувалося за рахунок податків з місцевих жителів, а французький уряд встановив майже монополію на торгівлю опіумом, сіллю та рисовим спиртом. Французька адміністрація встановила квоти споживання для кожного в'єтнамського села, таким чином змушуючи селян купувати і споживати встановлену кількість цих монопольних товарів. Торгівля цими трьома продуктами формувала близько 44% бюджету колоніального уряду. Індокитай, утворений в 1887 році, став оплотом французької влади в Азії, створюючи екзотичні товари для французького ринку та будучи ринком збуту для метрополії.